Анувітасана. В положенні стоячи, носочки разом, п'ятки дещо розведені, зміщуємо вагу тіла вперед, даємо легенький прогин, руки через сторони піднімаємо вгору, долоні широко. Потилицю відводимо назад, розширюємо грудну клітку, живіт підтягуємо, фіксуємось. Не вивалюємо таз назад, штовхаємо його більше вперед. Не піднімаємо плечі до вух, опускаємо їх та заводимо за плечі. Лопатки розведені, сонячне сплетіння виштовхуємо вперед, плечі в протилежні сторони. Намагаємося таз ще більше відвести вперед. Відчуваємо активну протидію силі тяжіння. Відштовхуємось ногами від підлоги. Великі пальці подушки тиснуть підлогу. По передній стороні відчуваємо розтягування, по задній збирання. Молодці. Переходимо в уттанасану. Стопи разом, опускаємось вниз, коліна призгинаємо, живіт тисне у стегна, таз відводимо назад. Спина не сутулиться, спина рівна, шию не зажимаємо, плечі опущені, долоні у підлогу, куприк штовхаємо назад та вгору, ніби тиснемо в уявну стіну. Вага тіла в носочки, але п'ятки не піднімаємо. Вмикаємо наші згиначі максимально, ніби тримаємо уявну пластину між животом та стегнами. Підтягуємо промежину, виштовхуємо сідничні кістки, потилицю виштовхуємо назад, витягуємо шию, підборіддя опущене. І намагаємось рівномірно притискати живіт, груди та чоло. Намагаємось заглибитись в цьому положенні, витягуючи, розтягуючи наше дихання. Мінімізуємо округлення в спині та нижні ребра ближче до колін. Дуже добре. Переходимо в Утхіта Триконасану. Для цього вимірюємо довжину ноги. П'ятка під промежиною. Займаємо положення трикутника, правий носочок розгортаємо вперед, так, щоб п'ятка була посередині лівої підошви. Входимо в положення, опускаючись вниз, руку проводимо до великого пальця та фіксуємо на підлозі, щиколотці або вище. Плечі розгортаємо, ліва рука вгору, не розкриваємо стегна, стегна завернуті, не завалюємо руку назад. Розміщуємо плечі та стегна в одній площині. Робимо протидію, завертаючи лівий носочок трохи всередину, а стегном, ніби толкаючи, тиснемо в уявну стіну позаду. Голова не рівняється, шия рівна. Розподіляємо точки опори рівномірно на обі стопи, розтягуємо себе в просторі, живіт підтягнутий.
Супер. Переходимо в паршватанасану. Для цього ноги ставимо дещо ближче, так, щоб ліва п'ятка залишалася на підлозі. Опускаємось вниз рівною спиною, носочки дивляться вперед, стопи на ширині стегон. Спина не сутулиться, спина рівна, плечі відводимо від шиї, не розгортаємо стегна. Стегна в одній площині, праву сторону трохи толкаємо назад та вверх, ліву трохи вперед та вниз. Живіт підтягнутий і виштовхуємо таз назад. Опорні точки рівномірно поділяємо на обі стопи, подушки великих пальців тиснуть підлогу і по передній стороні йде в нас витягування. Заглиблюємося вниз, поперек максимально рівний. У вас все добре виходить, а буде ще краще.